Нова очільниця Білоцерківської Р Д А Ірина Старенька приступила до своїх обов'язків. Сьогодні у районній раді її представив начальник КОВА Микола Калашник. Він зазначив, що у складні часи на відповідальних місцях мають бути сильні лідери та наголосив, що завжди підтримуватиме Ірину Абрамівну. Також нагородив її почесною грамотою та годинником за сумлінну працю.
Пані Ірина має відповідний досвід, компетенцію, знаходилась тривалий час в межах Білоцерківського району, виконувала відповідні завдання, отримала досвід на рівні області, обіймала посаду заступника голови Київської обласної державної адміністрації, була, відповідно, одні з найважливіших напрямків, там, де надається відповідно адресна допомога найголовнішим на сьогоднішній день категоріям – це захисникам і захисницям, вела ветеранську політику, соціальну. Тому я впевнений, що вона може бути ефективною сьогодні на займаній посаді. Пан Савоненко зараз звільнений з посади голови Білоцерківської районної адміністрації, призначений на Обухівський район. Це також цінний персонал і кадр, який може забезпечити фахову роботу на відповідній території. Зараз маємо відповідно проблематику, які тривалий час не вирішується в Обухівському районі. Ми бачимо зараз питання земельні, які підіймаються у пайовиків, тому там треба досвідчена людина, яка зможе розібратися. Я вважаю, що пан Геннадій зможе це організувати. Основні завдання у нас є забезпечення і підтримка сил безпеки і оборони, чим ми активно займаємося і нарощуємо. Зараз ми поставили для себе амбітний план збільшити на п'ятсот мільйонів об'єми допомоги військовим частинам, військовим формуванням в порівнянні з попереднім роком календарним. Також у нас працює програма про перехоплювачі, про які я сьогодні також говорив. Це бойові дрони, які збивають дрони на підступах до території нашого регіону і унеможливлюють руйнації. І саме головне, вони не зможуть забрати життя і здоров'я мирного цивільного населення. Тому ми поширюємо роботу з цією програмою. Це є безпекові завдання щодо організації відповідно якісного освітнього процесу. Всі соціальні і медичні установи мають мати якісне сучасне укриття. Це є пріоритети. Також це питання повноцінного життєзабезпечення функціонування населених пунктів, електро, газу, тепло, водопостачання, безперервний процес. Ми маємо також цим перейматися і займатися, вже зараз готуватися до наступного опалювального сезону. І елементарні речі, які мають отримати кожен містянин, кожен житель кожного села, селища, це питання благоустрою, це упорядкованість території, це постійні об'їзди і, і присутність в кожній з громад для того, щоб тримати руку на пульсі.
Своєю чергою пані Старенька окреслила ключові завдання, які стоять перед нею та її командою. До того ж, у Київській ОВА вона відповідала за багато напрямків, тому отриманий досвід інтегруватиме знову, працюючи у Білоцерківській Р Д А. Ініціатива повернутись була саме її, тому Сиваненко з розумінням поставився до таких рішень.
Робота на Білоцерківщині завжди мене повертала саме сюди. Ті спогади, що тут дуже потужна і неймовірно сильна команда, неймовірно прекрасні, хороші люди, неймовірно красивий мальовничий край. Тому я прийняла відповідне рішення, звернулася до нашого керівництва і, зважаючи те, що все-таки маючи певний досвід роботи, дякую нашому президенту, дякую Миколі Володимировичу, те, що вони підтримали мою ініціативу повернутися на Білоцерківщину.
Кадрові ротації в Білоцерківській районній адміністрації відбуваються вже не вперше. Прізвища змінюються, а от чи встигають мешканці району слідкувати за цим? Ми вирішили перевірити, чи знають білоцерківці, хто нині очолює Б Р Д А, чи знайомі їм такі люди, як Старенька, Сиваненко та Мерзлюк. І головне, чи вважають вони, що ці посадовці справляються зі своїми обов'язками. Пропоную послухати.
Хто зараз є очільником Білоцерківської районної державної адміністрації?
Не знаю.
А ви чули такі прізвища Мерзлюк, Сиваненко, Старенька? Не чули.
Ні, не знаю.
А ви чули такі прізвища Старенька, Сиваненко, Мерзлюк?
Е, Ні, на жаль, не знаю.
А ви щось знаєте взагалі про цю установу?
Е, Ну, про установу взагалі так. Я ж знаю, що вона е, в районі, ну, забезпечує районне забезпечення. Просто не цікавилася. Це, ну, і не чула на даний момент ці прізвища.
Я не місцевий.
Адміністрації. Ага, а ви з Білоцерківського району, можливо? Да, то ви маєте тоді розуміти. Не, не, не чули прізвища Старенька, Мерзлюк, Сиваненко?
Ні, не чую я такого.
Затрудняюсь сказать, бо я в политике как-то местной не очень.
Ні, взагалі та- такі фамілії не, не чула навіть.
Організацію нічого.
Я не місцевий.
Адміністрація. А ви з Білоцерківського району? Це якраз установа, яка займається справами не лише в Білій Церкві, а й в районі. Ніколи не чули такі прізвища, як Старенька, Мерзлюк, Сиваненко?
Ні.
Ніколи. А взагалі знаєте, чим ця ор- е, установа займається?
Ні.
Не знаю, я не з Білої Церкви.
А ви з Білоцерківського району?
Так.
Е, Це установа, яка займається саме районом. Е, Скажіть, чи не чули такі прізвища, як Мерзлюк, Сиваненко, Старенька?
Ні, не чула.
А знаєте взагалі, чим займається ця установа?
Ні, не знаю.
А зараз нагадаю про джерело, яке не мовчить, коли важливо говорити. Сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Ваш навігатор у вирі подій. Це не просто новини, аналітика, блоги, документи, що впливають на життя громади. Там ви першими знайдете те, що інші сайти ще не помітили. Збережіть, закріпіть, заходьте щодня, бо наша спільна мета – це знати більше. За майже два мільйони сімсот шістдесят дві тисячі гривень проведуть капітальний ремонт покрівель будинків на трьох вулицях. Як вказано на Прозоро, йдеться про адреси Героїв Крут сорок п'ять, під'їзди номер два, три, п'ять та вісім на суму понад один мільйон сто сімдесят сім тисяч гривень. Зенітного полку двадцять чотири понад сімсот двадцять тисяч та Томилівська двадцять шість на суму понад вісімсот шістдесят три тисячі гривень. За ці кошти мають зробити вирівнювальні стяжки, покласти рубероїд, примикання до стін тощо. Переможцями аукціонів стали ФОП Кравченко, ТОВ «Перемога Дорбуд» та ем пе пе «Агач». Термін виконання робіт до кінця року. Вони звітують, люди оцінюють. Наш телеканал розпочинає цикл матеріалів про старостинські округи, які входять до складу Білоцерківської громади. Тож, якщо ви мешканець села, маєте що сказати про свій населений пункт, є скарги або готові дати оцінку роботі свого старости, пишіть нам у приватні повідомлення. А сьогодні ми розпочинаємо з Томилівського старостату.
Ще у дві тисячі двадцять першому році у складі Білоцерківської територіальної громади утворили вісім старостинських округів. До кожного з них здебільшого входить по декілька сіл. На чолі обрані старости, які є членами міськвиконкому. Серед основних їхніх повноважень – представляти інтереси жителів, здійснювати контроль за законодавством, повідомляти раду про проблеми округу, надавати адмінпослуги, звітувати перед людьми тощо. Але чи виконують вони всі ці зобов'язання, проаналізуємо по кожному з округів. Центром округу є село Томилівка, що розташоване за вісімнадцять кілометрів від Білої Церкви на лівому березі річки Рось. За останніми даними, тут проживає понад тисячу осіб. На території функціонує початкова школа, клуб, бібліотека, дитячий садок, ФАП, відділення Укрпошти, пункт обігріву, об'єкти торгівлі та громадського харчування тощо. Старостою села є Павло Дідик. На цій посаді він з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно його декларації, за минулий рік від виконкому він отримав шістсот двадцять тисяч гривень заробітної плати. Крім того, має три земельні ділянки в різних селах, квартиру в Білій Церкві у спільній власності зі своїми родичами. З готівки накопичив двадцять дві тисячі доларів, п'ятнадцять тисяч євро та ще тридцять тисяч гривнями. Значно багатшою за нього є його дружина, яка володіє житловим будинком, нежитловою будівлею, землею. Проте жодного майна у Томилівці Дідик не має.
Як свідчить його декларація кандидата на посаду, статки за майже шість років керування особливо не змінились, адже усе нерухоме майно набув ще до початку головування. За торік до старости надійшло сто сорок одне звернення громадян, яким він надав необхідну консультацію.
За дві тисячі двадцять четвертий рік за рахунок фінансування Білоцерківської міської ради було проведено будівництво вбиральні на території гімназії, грейдерування доріг вулиці Молодіжна, Новоселів, Залізнична, провулок Залізничний, асфальтування дорожнього полотна по вулиці Набережна, монтаж та встановлення аншлагів по всім вулицям в населеному пункті, заміна міжкімнатних та вхідних дверей в офісі старости, реконструкція та фарбування стели на кладовищі, встановлення огорожі кладовища, фарбування лавок по населеному пункті в кількості чотирнадцять штук, здійснено ямковий ремонт автодороги силами власників ТОВ «Земля Томилівська». Було додатково доставлено баки для збирання Т П В в кількості шість штук.
Інспектуючи село, ми помітили, що дорога тут дійсно непогана, а населений пункт вирізняється неймовірними краєвидами. Деякі мешканці не на камеру скаржаться на низький рівень води в криницях. А от пані Віра хвалить свого старосту і каже, єдиною проблемою є війна.
Такий він, як сказати, звернуться до його по щось, він завжди допоможе. Це без проблем. І морально, і так.
Минулоріч у Томилівці народилося п'ять немовлят, померло дев'ятнадцять осіб. У Зе Ес У служать двадцять вісім мешканців, двоє захисників загинули на війні, троє зниклі безвісті. Ще один перебуває в російському полоні. У звіті Дідик зазначив, що займається веденням військового обліку, оповіщенням призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також упорядковував архівні справи з тисяча дев'ятсот сорокового по дві тисячі двадцятий роки тощо. Крім того, староста звертався і до нардепів щодо ремонту поруч автотраси, але в документі не повідомляється, чи допомогли вони селу. Для об'єктивності наш телеканал опублікував на сторінках громади села допис з проханням розповісти про проблеми Томилівки, скарги з якими звертались до Павла Дідика. Однак охочих не виявилось. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У Білоцерківській міській лікарні номер два планують відкрити кардіологічне відділення. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я міста Сергій Ломань під час сесії міської ради. За його словами, новопризначений керівник лікарні Олександр Грузинський запевнив, що медзаклад має необхідний кадровий потенціал для відкриття такого відділення. Пропозицію вже внесли до місцевої програми. Втім, для запуску кардіології потрібно закупити спеціалізоване медобладнання.
Ми хочемо розвивати кардіологічний пакет, інсультний пакет і також за допомогою місцевої громади плануємо закупити обладнання, ангіограф кардіологічний, навчаємо вже кадри для цього і почнемо надавати допомогу при гострому інфаркті міокарда. Ми готові розвиватися і готові працювати над тим і для того, щоб більш потужно і більш ефективно надавати допомогу мешканцям нашої громади, хворим, які звертаються в наш заклад, щоб максимально допомога була кваліфікована і щоб люди змогли отримати весь спектр медичної допомоги саме в нашому закладі.
На території Білоцерківського професійного коледжу відбувся фестиваль «Смакуймо Україну», присвячений двом незмінним символам української кухні – борщу та салу. На центральній галявині облаштували казани та готували борщ на всіх. Місце було поділене на шість локацій, де проходили різні конкурси та вікторини. Зокрема, найкраще виконання української пісні, найкраще виконання тематичної поезії, конкурс на ерудицію та інше. Також учасники змагалися у швидкості чищення та нарізання картоплі для борщу. Під час заходу всі могли задонатити на підтримку Збройних сил України.
Я е, е, збираю спеції свої. От, а туди входить е, перше парасольки із е, е, кріпу, е, листя хрону, е, додаю туди гілки вишні з листям, гілки смородини. От, і е, ще часник. Часник, правда, який проросший, от, стрілки з часника. От, і вона додає смак дуже, дуже цікаво.
В кожній страві цінно що? В кожній страві цінна енергія кухаря, як кажуть. Дівчата-майстри, підходьте, золоторучки. Сьогоднішній борщ готували усі майстри. Майстри е, золоторучки. У нас є таке об'єднання талановитих майстрів. І майстри золоторучки, які навчають усіх сьогодні золоторучок, які працюють у всіх ресторанах.
Українська ресторація, вона в основному і готує український класичний борщ. І хочу сказати, що він відомий у всьому світі. Там, де проживають українці, і навіть якщо вони не проживають, туди, особливо в Азію, доходить наша кухня, і на першому місці український борщ і українські вареники.
Сьогодні день журналіста, наш день та тих, хто першими бачить трагедії, радощі та перемоги. Хто передає не просто слова, а сенси. Ми раді бути поруч із вами, допомагати розуміти, що відбувається навколо, особливо в час війни. Також бажаємо всім колегам наснаги, віру в правду і мати вдячного глядача. І, звісно, мріємо про головний сюжет у житті кожного з нас – про перемогу. А я прощаюсь з вами. Гарних вихідних. З вами протягом тижня був Ярослав Гопаца. Обіймаю вас на відстані.